Консолідовані територіальні громади здатні потужні приймати спільні рішення. І рішення можуть бути ефективними тільки, вірніше, ефективним управлінням об'єктами національного господарства може бути ефективне рішення колективів, колективів власників. Так от, станьте, будь ласка, їми. Всі умови складаються таким чином, що тільки громадянин в консолідації з такими ж однодумцями може досягти певних результатів, відстояти свої права і зрушити з місця оці всі проблеми, в яких погрузла Україна. Ну і тепер, значить, мета сьогоднішнього меседжу до вас була мотивувати вас до цих дій. Якщо ви цього не будете робити, ви можете собі просто аналітично включитись, чим це може закінчитись. Ви ж бачите, тарифи зростають. Поки ми не облікуємо, не будемо знати вартість поставки електроенергії, газу, тепла, ми так і будемо заручниками підвищення тарифів, оплати на утримання будинків там і так далі. Включайтесь в процес цей, усвідомлюйте, що ніхто вам не може запропонувати будь-яку ціну на тарифи без затверджених державних органів. А державні органи ми ще з вами не створювали. Вони всі працюють на своїх, значить, тих, хто їх створював, це олігархат. Значить, в будинках відбувається, я вже бачу, що на сьогоднішній день відбувається. Значить, в кожному будинку з'являється коло людей, які намагаються начебто по всіх ознаках якось зупинити оце свавілля і хаос, і безлад там, і так далі, запущені господарські питання і все. Що я можу сказати з огляду на те, що, скажімо, відбувається у нас в будинку? Ці групи людей, я ж знаю, що вони зв'язані з органами місцевої адміністрації, з адміністрацією, мета якої одна – зберегти цю систему, зберегти цей уклад відносин, зберегти корупційні зв'язки, приховати оте все накрадено на місцевому рівні. Ну, не маємо ми права цього допустити. Як би там не було, такі групи працюють. Заходьте до них з Конституцією, вимагайте самоорганізації, бо будь-які, скажімо, утворення, такі як ОСББ, такі як кооперативи, ще, ну, тут ніяких питань нема, але, значить, особливо в ОСББ заходьте і доносьте інформацію наступну, що без органів самоорганізації населення Це як представницького органу, який мав би бути створений в кожному будинку, а лише після цього створені або ради, або і будь-які муніципалітети там і так далі. Ну не може діяти все інше, бо ОСББ або кооператив – це форма господарювання, а не представницький орган, який має представляти інтереси у всіх сферах життя суспільства. Це і охорона здоров'я, це і комунальна сфера, це культура і освіта. Всі питання на місцевому рівні тільки за погодженням цього ОСН. На яких формах він буде існувати, буде залежати від нас, буде залежати від того, наскільки ми оперативно з вами проведемо інвентаризацію, наповнимо бюджет. Мені люди говорять наступне, що Інна, навіщо ти рвеш серце? Рано чи пізно відбудуться місцеві вибори, децентралізація проголошена ще з часів Порошенка, вона надасть нам можливість бути самостійно вирішувати значить, ці питання місцевого значення. Я вас запевняю, що нас децентралізація не врятує. Чому в мене така впевненість? Така впевненість навіть у депутатів Верховної Ради. Я сьогодні навмисне прослухала всі засідання, наскільки воно було доступно через телебачення. Вони самі вбачають, що наповнення бюджету і формування бюджету ніколи в житті, так як відбувається формування бюджету, ми бачимо, що це відбувається саме якраз централізація. Ми не знаємо, яким чином формується з низів, яким чином вони нам, не знаючи наших потреб реальних, вони нам нав'язують ідеї і принципи абсолютно далекі від потреб громади місцевого значення. Тому, шановні кияни, шановні громадяни України у всіх куточках України, я сподіваюся, що нас дивляться і на Сході. Я народилася в Донецьку. Я ніколи не допущу, щоб, і, скажімо, навіть і уявити не можу про те, що Донецьк може стати автономією. Ви нам дуже потрібні в Україні. Я впевнена, що аналогічно потрібні і ми вам на Сході. Ми єдине ціле, у нас спільна мова, у нас культура, у нас пісні єдині. Потрібно лише тільки одне – відчути оцей скарб єднання самої України, унітарної, незалежної, суверенної. Ми сподіваємось, що Найближчим часом, за цей тиждень особливо, нам треба проявити оцю стійку позицію вимоги виконання Конституції України. І не від чиновників, бо вони зовсім на інше заточені. Ми, саме ми з вами, відповідальні за її виконання. Почніть жити, почніть розповсюджувати ці знання серед рідних. Передавайте цю інформацію іншим, хто попав в скрутне становище. Ні жодна проблема, яка була озвучена Зеленським, і втрата житла, і виконання програми «Доступне житло», і втрата пенсій, і нічого не вирішиться, поки ми всі не облікуємо національне багатство, поки ми всі не сформуємо бюджети, які будуть контрольовані нами, які ми будемо знати, яким чином вони наповнюються. Тільки в цих умовах бізнес може знайти собі дійсно перспективи. Тому, шановні свідомі і несвідомі громадяни, ми не маємо права бути несвідомі. Давайте починаємо діяти. Не чекайте чиновників, засучайте рукава, збирайте врожай, готуйтесь до нового. Я щиро вірю в те, що нам це під силу, мені це під силу, під силу тим людям, які поруч знаходяться, які обробляють земельні ділянки, сказали: ні в якому разі ми цю землю не віддамо, ми її привели, ми її капіталізуємо, ми вкладаємо туди ресурси, ми працюємо на цю землю для того, щоб наші діти і онуки ходили по землі, а не сиділи в бетонних склепах, із високих поверхів очікували децентралізації. Цього не відбудеться. Тому, шановні, будьте впевнені, у нас все вийде. Ми з вами гідні, самодостатні і багаті українці. У всіх містах є групи, які повторюють ці фрази, примикають до якихось політичних партій. Але все починається з громадянина. Я вірю в єдину силу, силу одного громадянина. Станьте сильними. Вам в допомогу Конституція України. Дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що цей спіч вам Надихне до спілкування, як мінімум, до реалізації свого права. Всі питання, які у вас виникли по ходу, по суті, скажімо, продеталізувати, може, якийсь проєкт захисту від тарифів, отримання земельної ділянки, ми ділимось, люди пишуть, люди звертаються, приїжджають до нас на поле, знайомляться з ділянками. Одним словом, життя не стоїть на місці, осінь чудова, а весна буде ще краща. Будьте власниками, ми з вами власники. На все добре, до побачення.